Пижик, пижик, пижик. Друзі і не друзі, всім привіт! Це не пижик, це Peugeot триста вісім. Завітала на автоімпорт, щоб показати вам цей скарб. Peugeot триста вісім дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель в дуже смачній комплектації. Кузов універсал. Поїхали! А стоп, не поїхали! Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд у виконанні Курбатекс. О, тепер поїхали! Бельгійський контингент в преміальній комплектації. Двигун у нас один і шість Blue H D I, чотири циліндри, вісім клапанів, турбінка. Шукаємо пісюнчик. Зараз, хвилиночку. Отак витягається, відкривається, нужно поставити палку. Тут у нас спекотно, бо ми також їхали. Турбінка, потужність сто двадцять кінських сил, максимальна швидкість сто дев'яносто вісім кілометрів за годину. І якщо якийсь солідний чел сяде за цю ластівку, він зможе розігнати її до ста кілометрів за одинадцять і чотири секунди. Витрата палива в місті від чотирьох до п'яти, за містом від трьох до чотирьох. Норма токсичності Євро шість, передній привід. Дуже красиві очі. У нас тут лед-оптика, передні протитуманні фари, лед денні ходові вогні. Дуже гарні очі, мені дуже подобається. Цікавий колір, такий красивий сірий. Не, от не темний сірий, не світлий сірий, а от красивий сірий. <laughs> Можна в МРЕО започатковувати новий колір. Є сірий, а є красиво сірий. Красиво сірий колір кузова і сіренькі вставочки металіку у нас тут на решітці, ну і по кузову взагалі. Красиве сочетання, співвідношення кольорів мені подобається. Сіренька решіточка чорненька, у нас є невеличкий такий виступ, губозакаточна машинка не потрібна, бо виступ такий, ну, не солідний, не серйозний. Але нащо в такій машинці виступ, правильно? Тут очі, тут двигун, тут комплектація, панорамний дах, ну і дуже, дуже все класно. Не реклама, <laughs> але... Так, поїхали далі в бачок. Електроскладання, електропривід і підігрів бічних дзеркал, є контроль сліпих зон. Безключовий доступ, і він у нас сенсорний, дуже гарний. Бачите, машинка закривається і автоматично складаються дзеркала. Машинка відчиняється і тут мігають у нас тут помаранчевий колір. Красиво. Звичайний кузов, датчик тиску в шинах, оригінальні легкосплавні ер шістнадцять диски. Є у нас передня підвіска Макферсон, задня підвіска також у нас є. І вона балка. Передні гальма дисковентильовані, задні гальма просто дискові, без пантов. Є у нас такі невеличкі релінги, красиві, цікаві. І така сіренька окантовочка по вікнам. Паливний бак, ну то пізніше. І давайте підемо в попочку, подивимося, що там. Оп, машинка закрилась, це намьок.
Що надо? Багажник шістсот десять літрів, дуже великий багажник, як ви зрозуміли. Розкладаються заднє сидіння, бо я б тут так не кайфувала, якщо б вони не розкладались. Мені тут зручно, можна якусь подружку, можна дружка, ну ви зрозуміли. Є у нас задня камера, передній і задній парктронік, підсвітка, кармашки, дуже великий багажник, відкидання сидінь. У нас є ковричок, де написано триста вісім, щоб ви не забували, яка у вас кла-, класна машина. Отак у нас під ковричком є аптечка, є трикутник аварійний, є вогнегасник і навіть жилет, це світосигнальний, відбиваючий, компресор, ну і всякі фінтіпльони мужицькі. Мені, як для дівчинки, це не цікаво. <laughs> Шутка, я ж автоблогер. Такий у нас багажник має вигляд, закриваємо. Передній, задній парктронік сказала, задня камера сказала, фарк, оп, <laughs> склоочисник, є у нас спойлер невеличкий, ну він невеличкий, і піптік, мій улюблений піптік. Задні протитуманні фари є, бачите, надписи, все красивенько. А ще об'єм паливного бака п'ятдесят три літри. Давайте ж подивимось, система автоматичного паркування. О, як я вас, да? Давайте подивимось, що ж там во внутрішності у нас, да? А що у нас во внутрішності? Шестиступенева А К П П, автоматична коробка перемикання передач, і вона без кнопочки, і перемикається такими сходинками, не просто вперед-назад, а іменно сходинками. Система старт-стоп, і вмикається двигун, як у нас? Правильно, кнопочкою. Прикольна штука. Зараз, опа, заводимо автомобіль. Передні і задні електросклопідйомники, дзеркала невеликі, не маленькі, достатні, гарні, видимість нормальна. Підігрів передніх сидінь, вимикаємо звук, не мішайте. Підігрів передніх сидінь, ручне регулювання передніх сидінь і салон у нас комбінований, є і шкіра, є і не шкіра. І приємно, що так голим тілом садишся, сідаєш, <laughs> садишся, сідаєш і ти не холодишся об шкіру. Дуже приємно, комбінований салон, ставимо лайк. Мультифункціональне кермо, кнопочки фінті-плюшечки, трошечки зрізане, трошечки сіренька, дирочок немає, ручки можна повсовувати, красота. Бортовий комп'ютер трохи вищий, ну така от прикол в Peugeot. Він окремо, не під кермом, а окремо. І через це кермо таке невеличке, бачите, тут мало в нас пространства. З електропідсилювачем регулюється по виліту по висоті, зрозуміло. Перемикачі зручні, в принципі, прикольно. Видимість бортового комп'ютера гарна. Масаж, да, трошечки покайфувала. Ще раз. Да, масаж, трошечки покайфувала. Є масаж сидінь. Двохзонний клімат-контроль у нас регулюється на екранчики. Сенсорний екранчик, в принципі, приємний. У нас є Bluetooth, hands-free, у нас є Android Auto, Apple, Apple, Apple CarPlay, у нас є навігаційна система, у нас є настроєчки, у нас є зірочка, це типа я. У нас є книга, можна підключати телефон. Bluetooth сказала, є у нас також ю ес бі, є у нас ау екс, є у нас дванадцятивольтна розеточка, знаходиться ось тут. Такий невеличкий, типа, ємність кармашок з такою прошивочкою, ну, наче резинова така, можна щось покласти, але через оцю кулісу воно як наче не все у вас вміститься. Якщо у вас щось таке велике, довге, длинне, отак покласти, трошечки може не вміститися. Підігрів сидінь знаходиться ось тут. Панелька цікава, прикольна, в принципі, пежошна. Нема таких яскравих, кричащих елементів, але виглядає гарно. Дизайн мені подобається. Бардачок з охолодженням, з підсвіточкою. Нормальний, невеличкий, ну, величкий, ну, знаєте, достатній, моє улюблене слово. Тут у нас, кстати, шкіряна прошивочка. Є спорт-режим, є сніжок режим, щоб ви виїжджали в снігопади. Електричні гальмо стоянки. Стояночне гальмо. Правильно я сказала? Правильно? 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 Правильно. Воно вмикається автоматично, коли глушиш машиночку. Тут у нас що? Підлокітничок є. Прикольно. Він отак може регулюватися. Бачите, раз, два, три, чотири. Але відкривається він не отут треба натискати, а прямо так залізти, щоб воно відкрилося. Ну, такий дивний хід, але ну, що є, то є. Невеличкий, дуже невеличкий у нас підлокітничок. Є у нас така шторочка, і що вона прикриває? Прикриває вона, <laughs> це я бачила. Прикриває вона підстаканничок, а він у нас не просто підстаканник, а ще відкидається і можна туди щось покласти. До речі, якщо відкинути підстаканник, ні, обманула вас, ну ще не встигла, передумала, походу. Ще можна сюди щось покласти, коли підстаканник відкидається в бок. Давайте повернемо підстаканник і закриємо цю шторочку. Мені подобається ця панель, красиво виглядає. Нема такого, знаєте, що все до водія. Так, трохи є нахил якийсь, але нема прям таких, знаєте, що виділяється до водія. Тут все розчитано і на пасажира. В принципі, зручно. Можна так їхати-їхати пасажиром, хоп, нажати якусь западлянку водію. І він не зрозуміє, скаже, о, це машина погана, це не машина, це пасажир поганий. Думай, кого ти возиш. Так, це вже зайшла кудись не туди. Що у нас є? У нас є дзеркало з затемненням. Отаке у нас дзеркало. У нас є що? Панорамний дах. Да. Тут потрібно трошечки почекати, подумати про життя, про сім'ю, про тещу, про дітей. І от відкрилися у нас панорамний дах. Обожнюю панорамний дах. Це наче акваріум, це наче я просто планетарій. Де я знаходжусь? Боже, я в космосі. Приколюха. У нас є козирьочок. У нас є підсвіточка, до речі, вона тут на ліпучечках, бачите? Жовтенька така підсвіточка, і можна щось покласти от сюди. Верх такий у нас світленький. Не все буває в відеороликах, як загадувалось, трошечки десь треба щось там поділати. Перше, що поганяємо трошки. Гляньте, як вона розганяється для один і шість. Ух, нічого, магіот, машинка магіот.
Так, е, масаж сидінь в трьох позиціях. У нас антиблокувальна система, система стабілізації, антиперебуксовочна, система курсової стійкості є і дуже багато систем. Також машинка зупиняється, коли, ну, пригальмовує, коли хтось виїжджає е, на дорогу перед вами або хтось вибігає, тому слідкуйте за дистанцією, обов'язково. Тримається на дорозі гарно. Зараз всіх пропускаємо, щоб не було ніяких нюансів. Видимість прилічна. Давайте автобуси, тролейбуси, всіх пропускаю. Я сьогодні чемна дівчина. Дуже багато систем, всі подушки безпеки є, пасажирські, не пасажирські, для водія. Красота. Ямки вона нормально зглажує. І така, знаєте, м'яка, посадка м'яка, підвіска м'яка, все таке м'якеньке, гарне, розвертається гарно, електропідсилювач керма, він дуже допомагає. Все таке м'якеньке, от наче і не для дівчини прям, ну, автомобіль, типу звичайний автомобіль. Але, знаєте, так, для дамочки класно, що вона сіла, все їй допомагає, всі системи наявні, не потрібно нічого робити. І для чоловіка гарно, бо універсал, можна щось повезти, когось повезти, наприклад, жінку або коханку. Гарна керованість, тримає дорогу гарно і виглядає в дорозі гарно, красиво. Так, камера заднього виду гарно, як для шістнадцятого року, гарні кольори, гарна картинка, якість, мені подобається в зрівнянні з іншими. Так, включаємо драйв. У нас також є система екстреного гальмування, ну тобто, коли вона зупиняється. Є датчик дощу, адаптивний круїз-контроль. Кермо зрізане, прикольне, кермується гарно. Тут перебираєш, все порядок. Гарна видимість, мені подобається, особливо в таких місцях, особливо позаду там їдеш, коли панорамний дах ти бачиш своїми очима. Тут я відчуваю тімечком своїм, <laughs> що в мене панорамний дах. А там я бачу очима. Кріплення для дітей Isofix, ну, для дитячих крісел, не для дітей. Ну, можна, ну, звісно, то все-таки. Третій задній підголовничок у нас, закриття замків задніх дверей, щоб ваші діти не повибігали кудись там. Є у нас такі шкіряна вставочка на дверях, є у нас кармашик, є у нас динаміки, акустика, аудіопідготовка, все на вищому рівні. Ну, на пежошному. Є у нас така ручечка, двері прикольні, звичайні. Є у нас кармашик в передніх сидіннях, є у нас підлокітничок. В общем, багато місць, де можна свою заначку спрятати. І два таких невеличких підстаканника. Ну і можна вийти туди, взад. Хочеш взад? Пожалуйста, прошу, прошу, пані.
Салон вообще красота. Панорамний дах. Я вже казала, да, але позаду він виглядає ну ще крутіше, погодьтесь. Ти прям тут сидиш і прям, боже, як кайфую, боже, як кайфую, закрила мікрофон. Це вообще красота. Можна у нас тут потриматися, є підсвіточка збоку. І що хотіла сказати, якщо ви хочете дізнатися більше про цей автомобіль, звертаємося: TikTok Автоімпорт, Instagram Автоімпорт, Telegram Автоімпорт, а ще у нас є YouTube, на якому ви дивитеся це відео. Зажувала трошки слова, а мені можна, я блогер. Я блогер. В общем, звертайтеся, ціну, все, характеристики, детальніше все узнаємо на Автоімпорт. І підписуйтесь, до речі, на наш Telegram, на TikTok, на Instagram і на YouTube канал наш. І все, давайте завершувати. Ось такий вийшов відеоогляд. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте огляд у виконанні Курбатикс. І незабаром до вас повернусь! Сіла в машину і уїхала.